І ось ми переходимо до його коментарів про Романа Поланські і Вуді Аллена. Це режисери, дуже славнозвісні своєю неприйнятною поведінкою по відношенню до жінок. А мені здається, в них навіть є звинувачення в сексуальному насильстві.
Да.
Проти Вуді Аллена 100%, проти Романа Поланські.
Про Поланські 100%, а про Вуді Аллена якраз я не знала точно, чи є.
Ага, ну ось ми і законектилися <laughs> інформацією.
Да. <laughs> Ага. Да. При тому, що я здивована, що фільм, «Піаніст» вийшов вже після звинувачень цих всіх.
Аня, давай.
Звинувачення були ще в 70-х роках. Його звинуватили у зґвалтуванні 13-річної дівчинки Романа Поланські.
Да.
Але його навіть ув'язнили? Чи його збиралися ув'язнити, але він втік з США до Великої Британії, типу, щоб уникнути екстрадиції, і потім до Франції.
Так.
Тобто, якби він залишився там, його б, скоріш за все, могли б посадити до в'язниці.
Угу.
І після цього він такий, ну, я буду <laughs> продовжувати свою кар'єру і знімати далі фільми.
Ну, після того, як Вуді Аллен одружився на своїй прийомній доньці, то Едріан все рівно знявся у його фільмі в 11-му році «Опівночі в Парижі».
Да.
Ну і Поланський, Вуді Аллен.
Так.
Не тільки Едріан Броуді продовжує зніматися в їхніх фільмах.
Ну да.
І так, ось в 16-му році розпочався рух MeToo, і Едріан Броуді тоді висловився на захист? Нібито, ну майже.
Ну, да. Він сказав у 16-му році, що звинувачення в сексуальному насильстві проти Вуді Аллена – це не те, на чому варто зосереджуватися. На одному з інтерв'ю його запитали про його співпрацю з Романом Поланським та Вуді Алленом, і Броуді відповів, що життя дуже складне, я прагну співпрацювати з творчими людьми, підходити до проєктів без осуду та сподіваюся на таке ж ставлення до себе. Це мистецьке прагнення. Поланський, наприклад, мав дуже складне і важке життя. Було б несправедливо з мого боку занурюватися в такі складні питання минулого, які піднімалися у ЗМІ.
Серйозно?
Його спитали, чи мистецтво може існувати окремо від життя, і він сказав, що до певної міри, адже зрештою люди роблять помилки у житті.
Помилки у житті, ну.
Помилки. Ще його спитали про медійне висвітлення справи про Вуді Аллена, і він сказав, що я навіть не читаю про такі речі, я вирішую не заглиблюватися в такий інформаційний шум.
Крінж.
Вообще.
Ми ж в усвідомленому світі живемо.
Ага.
Едріан Броуді, що таке? <laughs>
Звісно, жахливо, коли спливають подібні речі, і люди роблять у своєму житті щось неприпустиме, але це не те, на чому слід зосереджувати увагу.
Подібні речі?
Подібні речі.
Типу, жахливо, що спливають подібні речі, чи жахливо, що вони відбулись?
Ага. Ну, блін. Щось питань ще більше до Едріана. Я би краще вже не знала про це. <laughs> Подивилася собі спокійно «Бруталіста» і на 20 років забула би знову про Едріана Броуді.
<laughs>
Ох, ось так.